Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 384-та доба протистояння ворогу. Після початку повномасштабної війни одразу зайнялися перекладом своїх російськомовних пісень українські артисти. І ось долучився до цієї ініціативи Монатік. І теж на своїй сторінці у соціальних мережах опублікував оновлену свою пісню.
А ми в любов впали, коли вітер вдарив, підіймались вище кожний час. Губили пам'ять, забували піднять, та могли зам'яти, що ранить нас, там були хвилі дикі. Був тобою пити я, було місце дике, і тихо непомітною падаю знов, а невже це сон?
Чарівним відео поділилася і акторка Наталка Денисенко. У ньому вона запросила шанувальників на зустріч у Львові. Також у цьому ролику Наталка показала фрагменти минулих вечорів поезії.
25 березня у Львові я знову чекаю на вас на вечорі української поезії «Наталка-читалка». Вірші українських поетів під звуки фортепіано, смаколики від наших партнерів і неймовірна, романтична та приємна атмосфера не залишить нікого байдужим. Я, Наталка Денисенко, чекаю на вас в цей вечір. Приходьте і насолоджуйтесь.
А от Христина Соловій презентувала кліп на саунд-трек до анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». До слова, Христина стала авторкою слів та музики композиції. У відео відбувається зустріч двох світів. У першому постали герої мультфільму, а в другому сама Христина, яка стала мавкою.
Як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Новинку презентував і гурт The Hardkiss на концерті до Дня Незалежності України ще у 2020 році. Вони вразили фанатів виконанням пісні Гайтани «Два вікна». Так от, ця версія так сподобалася слухачам, що вони хотіли почути версію треку від колективу. Артисти ж дослухалися до шанувальників та презентували рок-версію композиції. Тепер пісня стала більш драйвовою.
Я маю два вікна, де весна, в які шукаю я тебе, але нас нема, в які не можу я знайти твої Почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я кажу, любов — це вода.
На такій ось драйвовій ноті пропоную сьогодні завершувати Тімкаст із вірою у Збройні Сили України. Рухатися до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.